До столиці завітала книжкова коляда. Видавці та літератори уперше поєднали своє дітище з вишколом для відвідувачів та смачними пісними стравами. На декількох сотнях квадратних метрів розмістили 15 тисяч книжок. Це переважно подарунково-святкові твори для малечі.
Бестселер наш – це те, що найбільше продається, це наші витинанки. Це витинанки, які робляться можна на ялинку, прикрасити і клас, і вдома ялиночку. Це такий макет виходить різдвяний вертепчик.
Далі більше, поміж дитячої літератури можна знайти книги і для дорослих. 8 письменників зголосилися свої твори віддати у добрі руки читачеві, а точніше продати без накруток. Але найголовніше, кажуть автори, розвіртуалізуватися із соціальних мереж.
Сьогодні співпраця між живим і віртуальним світом повинна теж закінчуватися особистим. Да? Все одно кохання не буває в віртуалі, все одно розуміння не буває тільки в віртуалі. Треба людину, грубо кажучи, помацати, щоб зрозуміти, що вона собі думає. От, власне кажучи, помацати письменника <laughs> можна на розвіртуалізації.
Активно цікавляться українці також іноземними мовами, помітили видавці. Хочуть знати не лише англійську, німецьку та французьку, а японську, китайську і навіть деякі африканські. Тож на словники нині справжній бум.
Українсько-македонський готується до друку, українсько-в'єтнамський, українсько-китайський нещодавно вийшов такий товстенький хороший словник. Готується український бамбара словник.
А щоб краще засвоїлися мови, організатори книжкового ярмарку поліглотів і не тільки запрошували на святкову різдвяну кухню. Кипіло, булькотіло, варилося, пеклося, смажилося. Так готували коронні страви – юшку і деруни, музиканти з письменниками.
Це пісні деруни, які готуються з картоплі, з цибулі, трішечки борошна і 2 яйця на кілограм картоплі.
Боялися переперчити і пересолити, зізнаються новоспечені кухарі. Надто вже хотіли догодити своїм шанувальникам. Наївшись смаколиків досхочу та засвоївши рецепти страв, найвитриваліші пішли опановувати прадавнє ремесло – ткацтво. Пані Олександра килимарством захоплюється уже 8 років. За цей час вив'язала сотні тисяч вузликів.
По-українському називаються ці килими коци. Це ворсовий килим, довговворсний, на товстій основі.
Аби килими тішили око, слід дотримуватися гами семи кольорів, не більше і не менше. Ось для створення свічок, кажуть майстри, барвам роздолля. Навчитися власноруч створювати новорічну символіку, поспілкуватися з письменниками та зарядитися різдвяним настроєм можна до неділі. Natalka Folovchuk, Ігор Будко, «Соціальний пульс».